Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох героїв. Часткове бронювання військовозобов'язаних відновлено в Україні. У Грузії проводяться парламентські вибори. Розпочалися акції з боку опозиції. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 26 жовтня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. 20 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання в результаті скиду з БПЛА несумісні з життям поранення отримав гранатометник стрілецького батальйону 100-ї окремої механізованої бригади Віктор Яручик, 1976 року народження. Про дату і час поховання захисника повідомлять додатково. Також Волинь втратила лучанина Шепетюка Геннадія, 1973 року народження. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду кулеметника кулеметного відділення. Геннадій Шепетюк загинув 6 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Волині трапилась пожежа. Так, 25 жовтня у Володимирському районі рятувальники гасили пожежу у житловому будинку. Про це повідомляє Головне управління ДСНС Волині. Зазначають рятувальники, що загоряння почалося із горища, потім вогонь поширився на покрівлю будинку. Надзвичайники оперативно ліквідували займання. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Не обійшлося і без ДТП. Поблизу Луцька трапилась серйозна аварія. Зіштовхнулися дві автівки. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. О 10:47 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Струмівка трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автомобілів. Рятувальники, які прибули на виклик, від'єднали акумуляторну батарею в одній з пошкоджених автівок, щоб запобігти загорянню, написали у ДСНС. Спортсменка з Волині Анастасія Алпєєва стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби. Про це повідомили у Волинській обласній школі вищої спортивної майстерності. 28 жовтня Анастасія Алпєєва буде виступати на дорослому чемпіонаті світу з вільної боротьби у неолімпійських вагових категоріях, який також відбудеться в Албанії.
Волинські рятувальники визволили цуценят із небезпечної пастки. 25 жовтня рятувальники отримали терміновий виклик у селі Хмельницьке, що в Луцькому районі. Там двоє малих цуценят потрапили у небезпеку, опинившись на дні 7-метрової криниці. За допомогою рятувальної мотузки та штурмової драбини рятувальники підняли наляканих малюків на поверхню. Історія мала щасливий фінал, а хвостаті друзі знову в безпеці. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на 26 жовтня російська армія атакувала Київ. Внаслідок нічної ворожої атаки російських безпілотників на Київську область загинула жінка. Постраждала дитина. Рятувальники ліквідували дві пожежі. Пошкоджено приватний житловий будинок. В Ірпіні через падіння уламків загорівся двоповерховий гараж, прибудований до хостелу. Пожежу вдалося ліквідувати вогнеборцям. На Бориспільщині пошкоджено приватний житловий будинок, гараж. У двоповерховому гуртожитку вибиті вікна. Постраждала дитина 2011 року народження. Також внаслідок російського удару по житловому будинку в Дніпрі увечері 25 жовтня загинули 4 людини. Серед загиблих – дружина та донька поліцейського. Кількість постраждалих зросла до 21 людини, серед них 4 дітей. Більше того, у ніч на 26 жовтня російські війська атакували Херсонську область з артилерії та скинули вибухівку з безпілотника, внаслідок чого загинув чоловік і жінка. Конфіскувати статки керівників МСЕК неможливо, їм загрожує лише стаття про недостовірне декларування. Про це повідомив голова НАЗК. Щоб цих людей можна було притягнути до відповідальності за незаконне збагачення і необґрунтовані активи, треба вносити зміни до Кримінального кодексу та Цивільно-процесуального кодексу, пояснив голова НАЗК Віктор Павлущик. Кабінет міністрів України погодив, що працівники, які отримали статус заброньованих до 31 травня 2024 року, зможуть продовжити термін бронювання на аналогічний термін. Про це йдеться на сайті уряду. Зазначається, що це забезпечить стабільну роботу стратегічно важливих галузей економіки, зокрема тих, які працюють на оборону. Водночас аудит рішень про присвоєння статусу критично важливих підприємств, які були ухвалені в останні 4 місяці, триватиме до 15 листопада. Причиною аудиту є аномальне зростання кількості критично важливих підприємств та кількості заброньованих працівників.
У 2024 році Україна перейде на зимовий час у ніч з 26 на 27 жовтня о 4 годині за київським часом. Стрілки годинника потрібно перевести на годину назад, тобто на третю ночі. Пристрої з автоматичним встановленням часу зроблять це самостійно. Таку систему переходу регулює постанова Кабінету міністрів від 13 травня 1996 року. Цьогоріч зимове переведення годинника для українців мало б стати останнім. 16 липня 2024 року Верховна Рада проголосувала за відповідний законопроєкт. У серпні документ направили на підпис президенту, але він досі його не підписав. У Курську область до понеділка, 28 жовтня, перекинуть 5 тисяч солдатів КНДР. Ймовірно, це військові з так званого елітного підрозділу. Про це повідомляє The New York Times. Як зазначається, у середу, 23 жовтня, перші північнокорейські війська прибули до Курської області. З того часу солдатів КНДР продовжують перекидати. Як пише видання, тисячі військових прибувають щодня. Тепер переходимо до загальносвітових новин. У Грузії 26 жовтня почалися парламентські вибори, інформує Радіо Свобода. Під час цих виборів владна партія «Грузинська мрія» протистоїть кільком опозиційним блокам, які виступають за інтеграцію з Заходом. Голосування відбувається у незвичайному форматі – напівелектронному. Це дозволить оголосити про результати виборів протягом найближчих годин після їх завершення. Проте уже невдовзі у виборчих дільницях розпочалися бійки та масова фальсифікація голосів. Про це повідомив Стерненко у себе в Telegram. Згодом виборча дільниця в грузинському місті Марнеулі, де зафіксували вкид бюлетнів, зупинила роботу. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє портал «Сова». Німецький оборонний концерн «Рейнметал» будує в Україні 4 заводи з виробництва озброєння, повідомив гендиректор Армін Паппергер. Перший завод уже функціонує та до кінця року випустить першу партію бойових машин піхоти БМП «Лінкс». Крім цього, будуються заводи для виготовлення пороху, боєприпасів і систем протиповітряної оборони, які планують запустити в майбутньому. У Польщі прокуратура оголосила про затримання 4 осіб, яких звинувачують у міжнародній диверсійній діяльності. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на РМФ-24. Серед іншого, члени групи, як стверджується, надсилали посилки, які самозаймалися під час авіаперевезення. Ще двох ідентифікованих підозрюваних оголосили в міжнародний розшук.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.